Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я на роботі, залишилася в мене одна година до кінця робочого часу, у нас сьогодні п'ятниця. Тому, коли ви чуєте звуки з коридору, то в нас бігає дітвора по школі. Я працюю в ліцеї, хто не знає, тому кажу. Чого підключаюся? Підключаюся, в'язання сьогодні не буде. Мабуть, тиждень я вже не знімала вам ніякого відео, тому що якось в'язання зовсім мало в моєму житті є, але воно йде трошечки не так, як би хотілося. Ну, на це є своя причина. Колись, може, я опять розповім. <laughs> Не встигла я закінчити своє одне навчання, то вперлася я ще кудись, <laughs> не буду казати куди, але туди, куди те займає час. Ну нічого, це таке житейська ситуація. Але відео не про те. Беріть з собою каву, беріть з собою чай. І я вирішила відповісти на тег. На тег, я так зрозуміла, тег це написала чи склала канал «Хобі у кошику». Я просто тут на роботі, на комп'ютері, поки сижу, буду дивитися на питання, а записую на телефон. Бачила, зняли мої подружки в'язальні тег, на це вже відповіли питання. І вирішила, поки в мене є годинка, я якраз вам побалакаю, поторохтю і розповім. Так що нічого показувати не буду, буду тільки бубоніть. Я називаю таке відео бу-бу-бу, а ви в'яжіть, пийте чай, каву і слухайте, як я вам буду розповідати. І так, як я зрозуміла, «Хобі у кошику» канал. Я не буду посилання давати на цей канал, ну, не знаю, я назвала канал, я думаю, ця дівчинка не образиться, я ж не сама придумала його. Але в неї такі питання. І тег називається «Я, сім'я і хобі». І перше питання, що для тебе означає поняття хобі? Я не знаю, що таке поняття хобі. Я не дивилася в енциклопедії, я не гуглила, як правильно вам сказати, що це хобі. Але так як в нас іде вжиток цього слова хобі, ми вживаємо його поняття, це наше заняття, яке приносить нам насолоду. Це моє розуміння цього поняття. Заняття, яке приносить насолоду, також заняття хобі можна, наприклад, збирати там марки, листівки, там, книги, люб-що, але це те все, що нам приносить насолоду. От у мене поняття – це моя робота, з якою я відпочиваю і з якою я проводжу свій гарний вільний час. Може, неправильно я розтлумачила вам поняття хобі як по-правильному, але це таке моє розуміння. Це те, чим я займаюся, або те, що я збираю, яке приносить мені дійсно насолоду і завдяки чому я просто, ну, відпочиваю. Оце для мене поняття хобі.
Друге, як ти вибрала своє хобі? Я не вибирала. Мене хобі вибрало саме. Моє хобі: я в'яжу, вишиваю. Вишиваю я стала рідше, тому що відкрила канал на Ютубі в'язальний. Є там вишивка, але зовсім мало. Ще я <laughs> навчаюся, це вже, мабуть, в усім відео вже прожужжала. Ну, спасибі Богу, я вже скажу, що вже одну магістерську я закінчила, у нас залишився тільки випускний, але я в цьому літо поступила ще на один курс, тому часу зовсім мало. Вишиваю мало, по-перше, зір уже не той. А по-друге, коли ти вишиваєш, ну, тобі треба більше міста, тобі треба більше уваги, тобі треба більше, ну, як сказати правильно, ну, в общем, все, не можу сказати, мысль потеряла. Ну, в общем, ну, більше уваги приділяти вишивки. В'язання легше. Отак. Нас перервали. В'язання легше. В'язання сидиш, просто включаєш якийсь фільм, або, як в моєму випадку, у мене йде якась лекція, яку я можу не записувати, а просто слухати. Я сиджу, потихеньку в'яжу. Так само вдома, коли приходиш вже заморена і в тебе нема зовсім ніякої вільної, ну, немає часу, ну, просто береш спиці і машинально вже оті лицеві, виворотні вже в'яжеш, то в'язально легше. То хобі це в мене таке. І чого я сказала, що мене хобі вибрало? В'язати і вишивати я почала дуже-дуже давно. Я вже колись розповідала, ну, зараз коротенько розкажу. Так сталося, що батьки, коли вже я народилася, трошечки я була з батьками, а потім я стала дуже хворіти, коли була малесенькою. В садочок мене віддадуть, я тиждень в садочку побуду і опять хворію. І тому мене віддавали на село до бабусі. Царство небесне, вже померла бабуся, прабабуся. І в основному я там була з ними. Батьки робили, були на роботі, а я така хвороблива <laughs> дитинка була. То одна бабуся мене, бабуся моя вишивала, а прабабуся моя в'язала. То я ще не вміла ні читати, ні писати, але я вже вміла в'язати. Я брала просто спиці, і я в'язала просто туди-сюди, перекидала спиці, вона мені набере, там три рядочка пров'яже. І я просто спиці на спиці перекидала петельки, і мені казали, що Боже, в мене вже таке в'язання йде велике. Я така була рада. І потім я оце потихеньку щось там куйовдила, але я ще писати, читати не вміла, але вже спицями я в'язала. А бабуся, це прабабуся моя в'язала. Вона ще за пана, за панів була, вона як розповідала, як вона ще в пана робила. Ну, це інша історія, дуже таке воно Таке не дуже приємне, але це спогади. А бабуся моя вишивала. Вона вишивала, ну, в мене обидві бабусі вишивали, але в ті, що я була в основному манюнькою, вона вишивала рушники, не знаю, що там. Але я дуже пам'ятаю, саме перше, що я почала вишивати, вона брала рушничок такий, знаєте, вафельні, такі полотенця кухонні. Я пам'ятаю, там курчатки якісь були, щось таке. І вона мені ото давала ниточку з голкою, і я так хрестиками по тих курчатках, по вафельних, отих курчатках вишивала. А потім тоді в магазинах були дуже багато такі дитячі вишивки. Там були такі малюночки в хрестиках, всякі їжачки, лисички, зайчики. І оці вишивки, бо я бабусі ниток було для вишивання дуже багато. Тоді було муліне, акрилових ще не було. І мені скупляли ті всі вишивки, я ж в неї сиділа в основному в неї, в садочок, я ж кажу, хворіла, не ходила. І в основному то я так гралася. Мені брали ті вишивки, я сиділа, вишивала. Так що якось так з самого-самого дитинства мені воно якось вдалося, це моє хобі, і воно прийшло саме до мене, я не вибирала. Вибирала вже, коли я люблю книги, я бібліотекар, але вдома в мене є бібліотека невеличка. Я купляю, але не дуже багато, бо я розумію, ну, куди їх дівати. Але я ще люблю, обожнюю книги, і я збираю всякі журнали там по в'язанню, це отаке. Ну, це таке, мабуть, в усіх в'язальщиць таке хобі є. Але в мене є таке, в мене багато журналів, я їх ніколи не показувала, тому що це як почну їх показувати, то <clears throat> не знаю, скільки часу це піде по затрату. Але це такі <clears throat> моє хобі. Так, третє питання. Які емоції ти відчуваєш, займаючись своїм хобі? Ну, дівчатки, це наркотик. Ну, не знаю, як для кого. Для мене це наркотик. Я кайфую. Коли я заморена, я пов'яжу, мені легше. Коли я переживаю, я спиці в руки, мені легше. Коли я щось там, це мені легше. Я в свій час, це перша хвиля, коли була ковід, то я дуже переболіла, не хочу на цьому зупинятися. Ті, що... Так, знову у мене дзвінок, я їх відбиваю, щоб не перебивати відео. Ті, що говорили, що от на нас ковіду не було, це все придумане, ну, значить, вони не хворіли. У мене тяжко ця вся історія зі мною відбулася. І, ну, в общем, не хочу за це згадувати, але коли я після 2 місяців після ковіду і після реабілітації, після ковіду я приїхала додому, то я вам скажу чесно, в'язання мене спасло, тому що ця моторика рук, почало налагодитися дихання, почало повертатися те дихання, якого не було зовсім. Почало трошечки це, то я рахую, що в'язання мене витягло. То То для мене це що наркотик, а що це таке, знаєте, як друге моє життя. Ну, я вже не уявляю, вже болять руки, вже буває таке, що сустави болять, воспаляються. Але, ну, як без нього? Ну, це таке, як не попить води. Не знаю. Ну, для мене це мій особистий наркотик. Так, четверте. Як твоє хобі впливає на інші сфери твого життя? Ніяк не впливає. Робота – це робота, сім'я – це сім'я, а хобі – це хобі. Я займаюся хобі вільний від роботи, від сім'ї час. Ну як, від сім'ї ти не вільний час, ти в сім'ї, але я займаюся цим в свій вільний час, так тобі чи вам сказати. Завдяки цьому хобі я відкрила свій YouTube канал. Причина зовсім проста. Почала дивитися дівчат, якраз почалася війна. То я дивлюся, були такі канали, що дійсно класні, що учать і все, а бува, відкриваєш канал і дивишся, ну блін, ну я ж не хуже їх, я ж подивлюсь, що вони в'яжуть. І що я так думаю, я ж теж можу, наприклад. Я якісь такі фішки свої знаю, що ніде я їх не бачу. Ну, я сама їх, може, їх там уже і давно їх видумала, але таке, що я сама докумекала, допетрала, як його зробити. Я так потихеньку, потихеньку. YouTube канал – це моя просто отдушинка. Хто думає, я знаю, що в мене є такі знайомі, які кажуть, вона там мільйони заробляє. Ні одної копійки я там ще не заробила на цьому YouTube каналі. Це для мене просто от хобі, оце ще YouTube канал моє хобі. Ти тут нічого не заробляєш, ти просто ділишся своїм, тим, що ти маєш, береш у дівчат те, що вони мають. Завдяки цьому YouTube каналі в мене з'явилося дуже багато нових знайомих, нових подруг, з якими я спілкуюся, і YouTube дівчата, ці ж блогери, які ведуть. Так що, ну, я можу сказати так, от іменно моє хобі так і вплинуло. У мене появилося більше в'язальних подруг, однодумців і більше подруг саме YouTube, завдяки YouTube каналу в'язальному. От так моє хобі, я думаю, так вплинуло. Так, п'яте питання. Чи є у тебе мрія, пов'язана з твоїм хобі? Да, дівчатки, є. Мені хочеться набор з печагу, <laughs> а я їх не можу собі придбати, тому що вони коштують більше, ніж моя місячна зарплата. Ну, я знаю, що багато хто скаже, бери, откладай кошти на свою мрію. Ну, мене жаба задавить купити навіть за 5 чи за 6 тисяч той набір, щоб це, ну, для мене це дуже дорого. От у мене є в'язальна мрія, я не знаю, є мрії І сімейні, за сім'ю, і особисті, і не особисті. У нас у всіх є мрії. Але по в'язальному, от зараз спитайте, я дійсно скажу, я хочу набор ЧАУ спиць, це моя мрія. Але я розумію, що із своїми зарплатами я його не куплю, я навіть ще не почала собирати навіть по одній, ну знаєте, то по окрему спиці, вони також щось дуже багато коштують. Якось я ще на це не настроїлася. То це моя в'язальна мрія. Така дорога, невеличка, але дорога. Так, шосте. Як твоя сім'я підтримує твоє хобі? Ну, ніяк. <laughs> І не мішає, і не підтримує. Хоча я вже казала в якомусь відео, коли я жила в селі, в мене було зовсім мало пряжі, в мене взагалі не було пряжі. Я там десь якусь куплю, десь в основному розпускала, перепускала, то, ну, таке в пакетику лежало там якийсь розпук. Це було все те, що я в'яжу. Там щось надумаю в'язати, я поки ту пряжу куплю, для мене це тоді було дорого. І тоді не мали ми інтернету, це ще ж раніше, і не мала доступу я до інтернет-магазинів, то в мене не було. А коли я вже переїхала сюди, де я зараз живу, з'явився інтернет, у мене з'явилися інтернет-магазини, в мене був улюблений магазин, я вже розказувала, де я купляла пряжу мішками, тому що там було можна за 1000 купити мішок бабін. Ну, там бабін 8-10 було. І, до речі, були дуже класні різні артикли. І я ж почала це все ж потихеньку стягувати. Але додому ж я його носила частями, бо, понятне ж діло, що принеси мішок пряжі, чоловік скаже, поїхала. А потім <laughs> я так стягувала, потихеньку никала. А тоді така ситуація, заболіла я ковідом, це ж перший раз, і тоді ж їздила санстанція по домах, обрискувала, обробляли всі квартири, все, де хто живе. А в мене ще такий тяжкий випадок був. І приїхала до нас санстанція обробляти ж наше жиле приміщення, наш будинок. А ми тільки-тільки зробили ремонт. І чоловік каже, не треба, ви, каже, дайте мені ті таблетки, дайте мені оте все, я сам пообробляю, помию, ну, щоб попало не бризкали. Каже, сам все оброблю. І, дівчатки, він тоді понаходив всі мої нички. Він як почав все обробляти, а там ще ж куди не ткнися, там бабінка, там дві. Він нічого не сказав, він тільки дзвонить і мені каже, я його спалю. А тепер вони так уже привикли до мого цього в'язання, що їм уже все одно, вони тільки охкають і охкають. Ну, я вже ж, спасибі Богу, ума набралася, уже такими пряжу не купляю.
Такими об'ємами. По-перше, нема куди її складати, а по-друге, я розумію, що я його при життю не пов'яжу все. І як подивилася, ну, пряжі то багато, але путнього нема нічого. То я тепер в'яжу <clears throat> з тієї, що є, підкупляю. Я не буду казати, що я не купляю. У мене, до речі, була аскеза, дівчатки, як помагає. Хто не може звільнитися від покупки пряжі, візьміть аскезу. Я оце, до речі, буде слідуюче, мабуть, відео, закупила собі таки шкарпеткову пряжу. Підмоту я ще не купляла, тільки шкарпеткову пряжу підкупила. І ви знаєте, якось і не хочеться. Хочеться щось таке новеньке попробувати. Але от такими партіями, як я ото, воно так вилічило мене, то сім'я, дитина моя, дочка носить, чоловік носить все моє. Ну, мої рідні всі носять, єдине хлопці, це зять і син. Носки, да, шкарпетки йдуть на ура. Син приїжджає, кожен раз в'язаними шкарпетками затарюється, то шкарпетки йдуть на ура. А от світера якось вони не дуже полюбляють, і зять якось, зять у нас в формі, він не дуже ті світера носить. А так підтримка є. Ну, я зв'яжу, вони довольні. Я не в'яжу, їм все одно. Ну як, і ні за не проти. Так, нейтрально. Моя сім'я. Так, сьоме питання. Чи впливає твоє хобі на стосунки з членами сім'ї? Ну, я, мабуть, тільки що відповіла. Щоб сказати, що я там з тим в'язанням по всій хаті, ну, я ні, я все на даний час упорядочила. У мене, да, було таке раніше, що там пакетики, там коробочки, там недов'язи, там перев'язи, через що я не завожу багато своїх в'язальних процесів, тому що тоді всі вони стоять по всій хаті в тих коробочках, шкатулочках, у тих якихось пакетиках. Я таку сама вже не люблю. Останній час мені воно роздражає, воно мене бісе. Мені треба, щоб в мене було, ну, мінімум два. Це на даний момент у мене два в'язальних процеси. Один мій жакард лежить, я колись про нього розкажу. Заштопорився, тому що, ну, в общем, я розкажу, там вже щось воно мені не заходить. Не хочеться й кидати, і я ж розумію, що поки що на нього рука не піднімається в'язати далі. Колись розкажу, може в одному з якимсь відео слідуючим. Так, поки знімаю, всім я потрібна. Ну, буду відбиватися, вибачте за такі звуки. І другий почала я собі таку футболочку в'язати, ниточка тоненька, до весни, мабуть, таки її, може, зв'яжу. Але хочеться ще щось, ну як хочеться, є в планах, але не дуже навіть хочеться. То зараз сім'я ніяк не каже. У мене воно зараз лежить все обережно в двох коробочках, на комодику стоїть, нікому нічого воно не мішає, все поскладено.
То на стосунки раніше, да, раніше, коли ми зробили ремонт, переїхали в новий будинок, меблів у нас таких ще не було, то була пряжа і в коробках, і в чому хочеш стояла, ну ти ж її не заховаєш нікуди. То бурчали, ходили, бурчали, самі нитки, нема де розвернутися, там тири-пири. А тепер, коли воно все акуратно, все по своїх містах розложено, поховано, очі не бачать, значить ніхто нікому нічого не заважав. То тепер, до речі, ми залишилися з чоловіком вдвох у будинку, дітвора пороз'їжджалася. І ми на роботі цілий день сходимося тільки на вечір, то я думаю, нікому не заважав моя пряжа, моє хобі. Так, восьме питання. Чи є у твоїх знайомих чи родичів якісь незвичайні хобі, які тебе дивують або надихають? Нема. Нема в мене ніяких знайомих і родичів, щоб я щось там таке побачила, сказала: ого. У мене в знайомих є, Яна дивиться, в них акваріуми. Я в них не була в будинку, але вона казала 8 величезних акваріума з рибками. Оце мене дивує. Чоловік її дуже полюбляє рибок. Ну, у них сім'я тепер стала цим займатися. Ну, це от чоловіка пішов, це хобі, і ну, дружина його. То там чоловік, мій чоловік у них був в будинку, казав, там краса, звісно, мега шикарна з цими рибками. Ну, уявіть собі, 8 величезних акваріум в квартирі. Але для мене це, звісно, шок. Ну, це скільки треба часу, їх треба доглядати. Ну, годувати це таке, погодував і все, але ж воду треба і міняти, і дивитися, щоб там і воздух був, там і все. От це для мене шок, звісно, ці рибки. Я обожнюю рибок, я дуже хочу собі акваріум, але я дивилася і кайфувала, а хтось за ними <laughs> ухажував. От тоді, да, от тоді це рибки мої. А так, не знаю, для мене це дуже важко. Правда, я не пробувала, ну це так, дивує. А так, знайомих різні люди, кожен один справляє чи ремонтує машини, це для нього хобі, інша. У мене, до речі, на роботі тут колега, вона із кожі робить всякі брошки, всякі ці підвіски, як правильно сказати, ну, на шию ці підвіски робить, браслети із натуральних матеріалів, кожа, дерево, шикарніші роботи. Вона їх не продає, вона робить для себе, але вона їх носить кожен день на роботу. Ото, звісно, в людини фантазія. Я дивлюся, ото надихаюся, ну сама ні. Я людина, яка щось з чогось зробить, але щоб сама придумати, У мене фантазія, особливо після ковіда, фантазія має з пам'яттю. Взяла білу хустинку і помахала мені ніжно платочком. <laughs> Оце так. Так, як ти вважаєш, чи можуть хобі допомогти подолати стрес і депресію? Да, дівчатки, обов'язково.
Я вже казала, я після ковіда з нього вилізла заради в'язання, і була в мене один період велика депресія. Я вже про це можу казати. Був такий у мене один період життя, що я впала в таку депресію, була, що це було жахи. І в'язала, я в'язала, і якось, ви знаєте, саме страшніше було, що мені тоді ні ниток хотілося купляти, нічого. Я просто в'язала з того, що в мене було, і з того, що в мене було під руками. То схопила якусь нитку аби щось. То в'язання дуже витягує. Але я вам скажу, депресія – це така фігня. Якщо ти сама себе звідтіля не витягнеш, ти звідтіля не вилізеш. Далі не буду занурюватися, бо почнуться уроки психології. <laughs> Я це вже пройшла, не хочу дужче туди входити. Але в'язання допомагає. Ну, це як один з ключових моментів, який вам допомагає вийти з депресії. Я б отак сказала. Він не витягне вас з депресії, не витягне вас з стресу. Він допоможе вийти з депресії, з стресу, якщо в цьому ви самі будете звідтіля вилазити. А вилазить це, як ото, знаєте, як козаки ото балакали, брали себе за чуба і витягували, так оце і нас, чи то як людей. Поки сама себе звідтіля не витягнеш, ти звідтіля не вилізеш. А в'язання або хобі – це як один з рычагів, які допомагають звідтіля вилізти. Ну, це така моя думка, я так би сказала. Так, десяте питання. Чи може хобі перерости у професію? І які фактори можуть вплинути на твоє рішення? Можуть, але от я завжди кажу і казатиму, щоб твоє хобі приносило тобі дохід, їм треба займатися круглосуточно. Ну, тобто, тільки ним займатися. Тобто, ви в'яжете речі, так, вам їх треба продати. Не всі у вашому місцевості ті речі вас куплять. Вам треба їх продавати, як правило, через інтернет. Щоб через інтернет продати, треба скласти сайт. Не сайт, той самий свій якийсь аккаунт. Аккаунт треба вести. Щоб вести аккаунт, треба дивитися політику ринку, що модно, що треба в'язати. Так само йде время і час на те, щоб передивитися оце все, щоб закупити пряжу, а потім тільки в'язати. І на це все йде години. Щоб сидіти вдома і займатися своїм хобі, щоб його колись тоді продати, треба сидіти вдома за щось. От вам виходить і проста формула. Якщо у вас за спиною є людина, яка вас фінансово повністю обезпечує, ви незалежні від своєї роботи, від своїх фінансів, то ви можете займатися спокійно своїм хобі і потихеньку переростати і переводити їх у професію. Це не робиться за день, за два, за місяць, повірте мені. Я не знаю, покажіть мені таку людину, яка сіла, тиждень пов'язала, і в неї пішло масове виробництво, і почали масово купляти оті всякі шапочки, шкарпетки, світерки, оце все. Ні, такого немає. На своєму хобі ти не проживеш і не виживеш. Як додаткове фінанси, я згідна, таке може бути. А як чисто так, ні. Так от, щоб сидіти і займатися своїм хобі, треба фінансову підтримку за спиною або під ногами. А щоб самою сидіти сутками і займатися хобі, ти не зможеш, тобі треба за щось жити. Те саме комунальне, те саме одягтись і поїсти, і те саме купити пряжу. То як додаткова гілка фінансового можна зробити, але я ж кажу, для цього треба фінансову подушку або підтримку. Само воно не вилізе, самою дуже важко, дуже важко вибитися, хобі перерости. Це хіба що, знаєте, так, або як ото побажання, як рибка золота клац, ти вишила картину, продала за 25 тисяч, і ти можеш сидіти там 3 місяці на ті 25 тисяч кайфувати. Ну, це таке може бути. Але ж ти картину то будеш вишивати місяців 3-4, це точно, тому що, як правило, вишивається довго. І тепер посчитайте, якщо взяти середній дохід зараз по заробітній платі, по мінімалки той самий, переведіть їх у години, які ви витратите на ту вишивку картини, або які ви години витратите на ту саму в'язання якоїсь речі, і чи воно вам окупиться. Ну, от вам вся арифметика і все ваш фінансовий дохід. І тут друге таке саме, ну, продовження, які фактори можуть вплинути на твоє рішення. От я вам довела своє рішення. Це моя така думка. Щоб зв'язати ті самі шкарпетки, треба їх купити, треба сісти зв'язати. Ну, хай я шкарпетки зв'яжу за вечір пару, так? Але мені треба купити пряжу, фінанси, мені треба вечір просити або день просидіти, це вже фінанси. І мені ще треба посидіти півдня, щоб кудись їх сфотографувати, викласти, преподнести, це також час. І чи вони мені окупляться за оці години, якщо я помножу на мінімальну зарплату по годину. Рахуйте самі. Так, і останнє питання, це 11. Які нові хобі ти б хотіла спробувати у майбутньому? Я навіть і не знаю. Я навіть і не знаю, що б я хотіла спробувати. Це таке питання останнє. Не знаю. Я над цим навіть і не думала. Ой, ну, що може жінка спробувати? Хто зна що, да? Все те, що руками ми в'яжемо. В одних дуже класні виходять іграшки в'язальні, другі з глини. Дивилась на оцю глину, всякі вироби робить. Ну, я не, ні, мабуть, я нічого не хочу, дівчатки. Я щось вже в такому віці, що мені вже спасибі Богу те, що в мене є, якщо в мене є на цей час, і то мені досталь.
Я можу подивитися, полюбуватися. До речі, я колись казала, я колись давно малювала, ну, ще в школі, з голови ні, перемальовувала якісь малюнки. У мене гарно виходило перемальовувати саме, не малювати, а перемальовувати. От я б хотіла б ще помалювати, оце б я хотіла. Мені чисто так оце останнє время я над цим думаю. Немає зараз у мене ні фарб, ні альбому. Ну, це не проблема, це можна піти самі купити дешевші фарби, ті акрилові, чи які там, які вони є. То щось на малювання, да, от щось у мене таке йде. Так, у мене вже телефон сідає, поки я вам на роботі тут відео записую. Так що оце малювання, оце ще може бути, але і то, може, колись я дійсно надихнуся, піду куплю акрилові фарби і буду щось перемальовувати. Оце б, може, да, оце б повернула. Бо я раніше в школі, коли була підлітком, я дуже малювала. У мене були альбоми всі змальовані всіми відкритками, всіми чим можна, цими листівками, всякими тими. А потім заміж вийшла. Останнє, що я малювала, це ручкою на аркуші портрет свого чоловіка. До речі, вийшов так класно, я не знаю, де він дівся. То перемалювати я можу. Оце єдине, що я ще маю. А так не хочу нічого. Спасибі Богу, я в'яжу, інколи вишиваю. Те, що в мене є, мені хватає вдосталь. І на цьому, думаю, буду закінчувати я своє відео, тому що поки я вам знімала, всі чогось від мене хочуть, всі дзвонять, і вже в нас час, вже час скоро йти додому. Надіюся, вам було цікаво мене слухати. Моє таке тег «Я, моя сім'я і хобі». Я відповіла на всі питання. Хто зі мною, зоставайтеся. Далі в мене буде відео, роблю маленьку рекламку. <laughs> Купила, закупилася шкарпеткової пряжі. І ще в одному з відео покажу ж таки, хоч щось я б почала в'язати. Кому цікаво, ласкаво запрошую. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.